Вітаємо ще раз всіх. І ви знаєте, коли їздять капелани на фронт, ясно, що воїнам важко. І морально, і фізично, і в них були завжди потреби медикальні. Але, як правило, вони кажуть, знаєте, ми вдячні за те, що ви привозите, але найголовне, що приїдьте, просто поговоріть з нами, скажіть нам слово, яке нас підтримки, слово підтримки. І знаєте, завжди були важкі часи, тому що світ живе в гріху, а гріх приносить смерть. Ісус сказав, він жив в той час, коли Ізраїль був під окупацією. Він же ж був єврей, да, ізраїльтянин. Він жив, Ізраїль був під окупацією Рима. І людям було, хто був під окупацією, ви знаєте, як це весело. Вот, і легко. І він сказав людям, які були обтяжені таким страшним життям, значить що, грошей нема, роботи нема, знущання є, тиск на людей є, і моральний, і фізичний. Ну, і він їм каже, слухайте, люди що роблять, коли під тиск попадають? Хтось в горілочку, хтось іде по бабам, вибачте, хтось іде десь щось там красти, ну шукають вихід будь-який. А Ісус каже, це не допомагає, прийдіть до мене. Ну, не до мене, а Ісус каже, приходьте, люди, до мене. І Він каже, я віддам вам, я заберу ваше ярмо, тягар ваш важкий, і допоможу вам. Чому? Він же для чого народився? Син Божий народився. Для того, щоб зруйнувати діла дьявола.
А,
А які діла дьявола?
Послухайте, дуже важлива тема.
Крім це хвороби, тоді голод, це все, оці всі проблеми, все, що тяжке, що
та я слухав, іншому вона
Дуже жалко.
обтяжує наше життя, це діла дьявола.
Откуда вона?
І Ісус прийшов саме для того, щоб нас звільнити від цього ярма. І послухайте, мало про це знати. Треба просто до нього звертатися за допомогою. Це не значить, слухайте, це не казочка, в нього немає цієї палочки, і ви зараз скажете там, по щучому велению, по моєму хотінню, ось буде так. Ні. Але він дасть силу пройти, він проведе, і він допоможе вийти, тому що він сказав, я є вихід з будь-якої ситуації. Розумієте? І просто то, якщо ви просто це послухаєте, ну да, нормально, ну поговорили, давай скоріше кашу накладай. Не питання. Ви можете і так зробити, але нічого не зміниться. А коли ви подумаєте, ну слухай, ну вона ж проходить, їй же допомагає, то чого я до нього не звернулася? І ви починаєте з ним спілкування, тому що він живий.
А якщо він живий, якщо люди кажуть, а я то кажу, що Бог реальний. Я кажу, слухай, якщо він реальний, значить він повинен себе якось проявляти. Він повинен якось допомогти, там, ну, якимсь чином себе проявити. Якщо він реальний, значить звернись до нього. Якщо він тобі не допоможе, не проявить себе, а я, значить, тобі казки розказую. А якщо проявить, то головне просто звертайтеся. Звертайтеся до Бога, просіть у нього допомоги моральної, іншої допомоги. Інколи, знаєте, люди там, ну, стикалася я, дехто з вами кажуть, от, от, от. А знаєте, а я просто так кажу, Господь, дай мені людину, якій дійсно покажи мені людину, яка дійсно потребує допомоги. Ви знаєте, Бог показує. Ви можете навіть і не здогадуватися про це. А ми просимо про це. Тому у нас прохання до вас. Звертайтесь до Бога. Звертайтесь до Бога. Боже, допоможи. Якщо ти реальний, якщо ти дійсно існуєш, допоможи. Скажіть йому, що вам потрібно. Ви бачите, не значить, що буде отак. Але якось він поведе. І тримайтесь за це. І знаєте, і оці стосунки вам допоможуть, тому що в будь-який момент може прилетіти. І невіруючий, і віруючий, як ви називаєте, ми віруючі, а там хтось невіруючий, да? Вот. Прилітає скрізь. Але ми просто знаємо, на кого ми покладаємо надію. Ось один є пастир із Мелітополя. Там у нього все забрали, він з жінкою, з дітьми виїхав. В Києві почав жити, все нормально, налагодилось. Ну, ви бачили, напевно, Марк Сергієв. Вот, показували поскрізь по новостям, прямо прилетіло йому в будинок, там,
Дитячу.
да, цей, прилетіло, розумієте? Але він не здався. Вони вийшли і сказали, Господь не залишив там, не залишиш тут. Все.
Амінь.
Знаєте чому? Стосунки. Люди добрі, будуйте стосунки з Богом. Нехай він буде для вас не просто там якийсь малюночок, там, ой, там щось таке, якісь далекі-далекі. Ні, він реальний.